Пам-пам-пам. Так, привіт. Повинно бути краще чутно. Ну що, помчали. Сьогодні тема, як своєю поведінкою впливати на людей і так далі, і так далі. І, звичайно ж, тут не обійтися без того, щоб пояснити. Часто це штука така, як вплив на людей. Вважають, о, ні, це маніпуляція, ла-ла-ла-ла-ла і так далі. Але ми один на одного впливаємо постійно. От, і якщо ми щось хочемо чи чогось не хочемо, живемо просто і впливаємо. Знаєте, їдете в якомусь транспорті чи в авто, побачили якусь кисленьку мармизку і вже начебто ця людина повпливала. Або можна віднести до того, що ми змінили якусь свою емоцію, почуття, дивлячись на нього. Що я в цьому всьому ракурсі хотів би розповісти? От, коли я навчався акторству, ще імпровізації, і дивився, як грають актори, як глядач приходить в зал. І нам часто казали, що люди хочуть бути обманутими. Що мається на увазі? Коли приходить глядач в театр, він же, ну, всі ж адекватні люди, всі ж розуміють, що люди, які на сцені, це ж актори. Вони грають виставу. І це все понарошку, да? Не по-справжньому. Але глядач хоче бути обманутим. Він хоче відчути цю атмосферу, погрузитися в неї і відчути, що ось щось зараз відбувається, щось проходить з його життям, і якось він там знаходить себе, може, в цих персонажах. І здається, що такий ефект, що підглядаєш за чиїмось життям, і від цього якось емоційно щось там вмикається. Таким чином актори впливають на зал. Але ми поговоримо про тему сьогодні таку більш пристосовану до кожного дня. Так, це як ми своєю поведінкою впливаємо в повсякденному житті. Штука в тому, що ми якби розуміємо щось про людей і часто якусь думку складаємо після того, як ми ірраціонально вже щось або там несвідомо щось про них собі зрозуміли. Наш мозок по їх поведінці, тому як вони поводять себе, вже дає нам якусь картинку. Типу, довіряю чи не довіряю, правду каже чи обманює мене. От. І це вже, певне, якісь чинники, які впливають на це наше враження. Ну, от згадайте, як ви прийшли до когось на день народження, до там друга свого, і інших його друзів ви не знаєте. І от вони заходять всі по черзі, і ви можете щось фантазувати, типу, ну, цей може більш багатший, а цей бідніший, а той розумніший, а той то, а це, це якась взагалі цікава людина. Чому так? Ви ж їх не знаєте, потім ви можете дізнатися, зрозуміти, що ну ні, десь помилився, а десь і вгадав. Тому що те, як ми себе поводимо, як виглядаємо, створює якийсь перший образ. Цей образ досить сильний і довго може триматися в голові глядача, поки не буде розбитий реаліями життя. Як він формується? Справа в тому, що ми несвідомо, слідкуючи за поведінкою, ми вибудовуємо свій наш мозок, от, не вмикаючи нашу свідомість, по певному переліку. Знаєте, як в магазин приходиш і що потрібно купити, так само і в нього. І цей перелік еволюційно склався, от, і передається нам, мабуть, генетично, не знаю точно. По цьому переліку він перевіряє, що робить та людина, і розуміє, цікава вона чи ні, безпечна чи ні, правдива чи ні. Тобто щось складається, якесь певне вже розуміння. І далі йде команда до емоційного апарату відчувати якісь почуття. І от коли вже через декілька секунд ми починаємо і намагаємось усвідомити, чому ми щось відчуваємо до цієї людини, вже пізно. Наш мозок вже все там покреслив і прийняв рішення, нам подобається людина чи ні, цікаво чи ні. Спробуйте, можете пограти в таку гру в якійсь компанії, ви розумієте, що людина не подобається. А ви допустіть, що мозок ж помилився. І намагайтеся знайти якісь моменти, прикольна гра, якісь моменти, ну, познайомитись, дізнатися ближче. І ви побачите, що ваша думка буде змінюватися, а про щось там буде прямо всередині кричати «ні-ні-ні», він все-таки небезпечний, наприклад. І в цю пастку потрапляємо ми, особливо коли в нас було якесь одне виховання, а потім ми починаємо зустрічатися з хомо сапіенсами. І те, кого ми вибираємо, на те, кого ми вибираємо, впливає те, як нас виховували, яких до цього людей ми бачили. І люди, які рік за роком, місяць за місяцем, ну, вибирають собі в Homo sapiens якихось негідників або людей, з якими недобре. Чому? Тому що так налаштовані ці фільтрики. Тому що той, хто міг би краще підійти, він не подобається. От. Бо про це інша інформація, якось так воно вже сталося.
Про що хочу сьогодні поговорити? Дуже проста тема. В соціальній комунікації, на що ж цей мозок звертає увагу? Що там є в тій формулі? Ну, зробимо там декілька варіантів. Якихось я просто розповім. Коли я треную публічних людей, які хочуть виступати, якось проявлятися, чи там на курсі «Відкрий рота». До речі, зараз йде у нас інтенсив безкоштовний «Відкрий рот», він вчора почався. По лінку в профілі, в шапці можете на нього перейти і виконувати завдання. Там дуже цікаво, несеться, класна туса. От, на що звертається увага? Це все комплекс. Комплекс на голос, і в голосі є з моїх таких переконань декілька параметрів. Наскільки гучно ви використовуєте голос? Тобто, якщо я тихенько говорю, то в певні моменти може стати типу, о, цікаво. Ну, певні 30 секунд, о, цікавенько щось, мабуть, секретик якийсь буде. А потім через деякий час починаємо напружуватися, і в нас виникає роздратування. І ми такі, да що за дурня, чому я повинен його слухати? Це тихо так говорить, взагалі нічого не чутно. Тому що ми не хочемо вкладати лишніх зусиль. Тому перше, на що зверніть увагу, при комунікації з вами чи інші люди, їм потрібно вмикати зусилля. Якщо потрібно, вони будуть на вас дратуватися і відносити вас до людей не дуже. Ось які ми там кошмари комунікації. Тому не бубніть собі під носика щось тихеньке. Так? Або якщо вже бубните, то ви повинні, у вас повинна бути якась інформація, якої немає ні в кого. Надто важливо, надто важливо. Тобто, якщо ви там керівник, ви можете сказати, та я тихенько говорю все життя і все нормально. Та, може ви керівник просто в своїй компанії, і тому ці люди, ну, їм просто вони терплять вас, їм потрібно до вас прислуховуватися, бо, ну, по-іншому вони не зможуть працювати з вами. От. Друга штука, це, крім гучності, це темпоритм голосу. Якщо ви монотонно говорите, і в цій монотонності можна побачити цю прям монотонність як хвильками, чи просто як пряма лінія, то ви зрозумієте, що в певний момент просто хочеться відрубитися або відрубити когось, просто піти геть, або піти поспати. Тому це не просто темпоритмічна штука, але цього можна навчитися. Так, на курсі ми цьому вчимося. Коли ви якось так використовуєте паузи, швидкість мовлення, от, гучність, свого голосу, що стається така об'ємна модель, і те, як ви передаєте будь-яку інформацію, не так важливо, який там у вас голос, там, якщо ще й тембр прикольний, то ну взагалі шикардос. От, і ця інформація заходить якось кайфово, класно, цікаво, і мозку глядачів, іншим людям, сусідам вашим подобається. І це прикольно. Наступна штука – дивитися в очі. Коли ми дивимося в очі, ми якби і себе заспокоюємо, що ця людина, я контролюю, не повинна нічого зробити. В варіанті з відео дивитися в камеру. Чому? Бо якщо я починаю говорити десь кудись там звертатися, в якісь інші боки, щось казати, слухайте, зараз розповім вам секретики, то коли ми не бачимо певний час очей того, з ким ми спілкуємося, несвідомо починають приходити такі ідеї, і потім з'являються думки про те, що людина, не впевнена в собі, ну, такий сцикуніжка, знаєте, по життю. І друге, прибріхує, як мінімум. І навіщо вам фонити, що він чи вона, ну, щоб думали, що ви прибріхуєте? Тому дивіться в очі, дивіться в камеру, не провокуйте інших думати щось, формувати про вас якусь іншу думку. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що наша поведінка формує відношення до нас, те, що ми робимо як. І начебто немає нічого там страшного, якщо ви дивитесь на свої шкари, буци і кеди, там спілкуючись. Але для когось це буде знаком, що ви там не впевнений або прибріхуєте. Воно вам потрібне. Навіщо вам в головах інших про себе неправильні, криві якісь криві переконання? Ну, типу, це занадто. Ви можете сказати, Олександр, так, а навіщо мені там люди? Ну, кому потрібно, той буде знати мене справжнього. Це правда. Це правда, ви можете бути будь-яким, будь-як спілкуватися. І якщо вам достатньо, то нічого не потрібно змінювати. Ну, от, взагалі. Але якщо ви хочете ви розумієте, що комунікація з людьми для вас важлива, вам хочеться більше, не знаю, там, щоб на вас звертали увагу, так, привертати уваги, щоб слухали, дослухалися, долучалися до ваших проєктів якось. Ну, то важливо взаємодіяти і з цим працювати так більш коректно, більш правильно, так, як Ну, щоб не створювати собі супротив лишній, розумієте? Ну, так як приклад вам наведу, як Арестович, наприклад. От він говорить якісь там для когось важливі, класні, цікаві думки, речі, там підтримка, заспокоєння війну. Але за рахунок того, що він не хоче змінити цю штуку і тихенько щось там бубонить, він отримує якийсь хейт і незадоволення, роздратування. Ну, і він думає, вважає, що це фішка, це його право. При тому, що там в нього там купа підписників і так далі. Бачите, так теж можна. Так теж можна. Але для когось це точка така, типу, ні, не буду слухати, бо незрозуміло, роздратовуюсь, треба прислухатися, або тихо, там якось і так далі, і так далі. Ну, а так. І можна робити це фішкою. Можна, ну, але тут є мінуси і плюси в цій історії. От, в цій фішості. Тому будьте з цим обережні. Ще є інші елементи, ми не будемо їх всі прогризати сьогодні. Давайте важливий елемент – це про емоції. Вміння емоційно вмикати інших людей. Є там декілька технологій, як це робити. Але, що важливо, дивіться, коли я як актор виступаю на сцені, то я розумію, що мені потрібно емоційно вімкнути там 10-15% залу. Щоб вони якось, знаєте, занурилися в цю таку театральну умовність і почали якось співпереживати цим персонажем. Чому таке число? Тому що я розумію, що далі ці люди, які вже занурилися, вони занурять інших. Бо ми, як соціальні створіння, наші емоції, ми їми фонимо, передаємо. І якщо ви були коли-небудь на якомусь веселому заході, а вам було невесело, то якщо ви там розслабляєтесь і дозволяєте собі, то в певний момент настрій підіймається і стає веселіше. Є емоційний фон. Або ви приходили на якийсь сумний захід, якісь поминки, ну, от, по комусь і було весело, а прийшли і стається якось невесело. Воно гнітить. Ну, бо так. Бо так це працює. Чим більше людей в певних емоціях, тим складніше це, ну, от витримувати свої. Був такий експеримент про людину, яка в автобусі там, чи в тролейбусі сміялася. Тобто було, знаєте, як люди вранці йдуть на роботу такі. А він просто сидів, починав сміятися. І оцим сміхом він змінював емоції в автобусі. От люди починали посміхатися якось, ну, спочатку тебе дурачок, а потім якось вже, ну, Їм там ставало емоційно по-іншому. От. А перше враження, те, як ми себе поводимо, більше сьогодні, прямо на вебінарі я буду розповідати на курсі, долучайтеся, те, як ми себе поводимо, те, як ми виглядаємо, створює це триклятуще перше враження. І чому перше враження працює? Тому що мозок лінивий, ну або високопродуктивний. І він зробив якийсь, він не хоче дізнаватися про вас, ну, багато, бо це час, це треба, знаєте, там, одружуватись на вас, жити з вами, потім дізнаватися, які ви є насправді. А так він побачив вас, в чому ви одягнені, як ви себе поводите, як говорите, як жестикулюєте, як дивитесь, і такий схожий на Олю зі школи. А з Олею 10 років в класі ми товаришували, вона себе отак поводила, все. Ти, Маша, схожа на Олю, бах, і тебе в коробочку до Олі відкинули. І навіть якщо ви починаєте поводити себе по-іншому, а мозок такий: ні-ні-ні-ні-ні. Ну, скоріш за все, це Оля, просто, ну, якісь, ну, це магнітні бурі в неї. Завтра буде знову як Оля поводити себе. Чому він не хоче швидко змінювати думку і відношення? Тому що це затратно. Потрібно переписувати своє ставлення, щось це міняти. Він такий: я манав. Я манав, не хочу цього робити, не потрібно. Та ярличок тобі чпуньк на лоба. І все, і ходи так. І тому шахраї, вони завжди елегантні, класно одягнені, говорять і діють так, щоб зразу ж перше враження було класне, щоб навіть коли ви щось починаєте підозрювати, мозок такий: ні-ні-ні, нормальна людина, да класний чувак, все прекрасно. Тому так, звертайте на це увагу. Я такий раніше, та й зараз я не сильно намагаюся. Це вибір, так робити це чи ні. А раніше взагалі, я пам'ятаю, я ще був директором там в компанії, якісь футболки, в якихось кедах там рваних ходив. Ну, по мені пофіг на це все було, та й зараз пофіг. Ну, тим не менше, розуміючи, іноді потрібно це використовувати, бо щоб потім менше зусиль витрачати при переконанні, що ти все-таки адеквашка. Розумієте? Тому думайте, вибирайте, робіть висновки. Але разом з цим є така штука, як, ну, таке, знаєте, мавпування. Коли ви приходите на якийсь тренінг, дивитесь і розумієте, що ці тренери наче однакові, бо якось вони там навчились, що отак і отак потрібно так посміхатися, от така подача, такі жести. І в якийсь момент, типу, воу-воу-воу. Або там блогери, там купа там якогось однакового. Та? Чому? Тому що коли цього багато, і ми до цього приїдаємося, Хочеться чогось не те, щоб унікального, а чогось нового. І в пошуках, і в такій гінці, в доганяшках за цими трендами можна себе згубити. Тому я рекомендую намагатися знаходити, а що у вас такого прикольного, такі, які ви є, от, які ваші особливості, які ваші сильні сторони, фокусуватися на цьому і робити себе, ну не просто робити, а ну, прийняти себе унікальним, індивідуальним, а якщо ви в цьому ще й цікаві, то взагалі клас. Тобто не намагатися мавпувати щось робити, тому що ну, майбутнє за відкритістю. Я 15 років тому десь думав про це, я дивився, як розвивається інтернет, там камери, там цього, які там на вулицях встановлюють, там і так далі. Коли я був в Лондоні скількись там років тому і дізнався, що за статистикою на десь 7, мабуть, років тому, а ні, ну, коротше, неважливо, 10 нехай там років тому, я був там, наприклад. І Лондон був друге в світі місто по безпеці, бо майже не було зон, де камери не добивали. І це наштовхнуло мене на думку, що світ йде, ну ще тоді, світ йде до повної відкритості, до прозорості. І ось ця якісь там мутки, і мавпування чогось, можливість там якось, ну, тобто легше, простіше, енергоефективніше і часто вигідніше нічого з себе не вдавати. Але тут з'являється в нас такі дві крайності. Перше, я нічого з себе не вдаю, я такий, як є, але нудний, може, не цікавий. І є якісь, як ви, Олександр, казали на початку, моделі поведінки, які кращі для комунікації в соціумі. Так, куди бігти? Та? Все-таки щось там в очі дивитися, чи бути такі, як є. І тут немає чіткої границі. Але я нагадаю вам, що ті, які ми були, ми не вміли читати. От ми народились, і якби нас батьки казали, ти такий, який ти є, не вчись, та? То ви б не змогли читати коментарі, та, на цьому стрімі, так? Або навіть чути його. І ми вчились читати, і робили якісь зусилля. І тому ми можемо навчитися. І тепер читання для нас – це начебто наше, це моє, це не те, що хтось там мені впіндюрив, я ненавиджу це читання, ненавиджу. Так само і з поведінкою. Ми можемо якимсь форм Навчитися, і вони ляжуть, стануть нашими, і це буде основою нашої органіки. Приклад вам наведу. От ви собі ходили-ходили, жили-жили, і були якось так себе проявляли. А потім пішли на танці. Почали танцювати, і елементи танцювальних рухів тепер інтегровані в ваше життя. Ваша хода зміниться, дивлячись, які танці, так? От, пластика буде змінюватись, і люди почнуть помічати, що якось ви рухаєтесь трохи по-іншому. Але це вже ви, це вже ваше, воно здобуте, і вже це не забрати. І ви не скопіювали там один в один там, знаю, ходу вчителя. А ви взяли якісь елементи і просто з цими елементами ці рухи інтегрував ваше тіло, ваш організм, і ви стали такими. Тому ця ідея, що ось я втрачу себе, коли буду вчитися щось там. Ні. Ні. Ви все одно не впіндюрите в себе те, що не буде влазити. Так? От, але можна реально змінити свою поведінку і стати більш цікавим для оточуючих, і через це більш продуктивний в своїй справі і отримувати від цього більше задоволення. Про це і працюємо. Тому доєднуйтесь до інтенсиву. Сьогодні буде важливий крутий веб там, лінк в шапці профілю. На цьому плюс-мінус все. Якщо є якісь питання, задайте. Якщо ні, біжимо, бережіть себе, біжимо в наші реалії. Тин-тин-тин, тин-тин-тин. Питань нема, це прекрасно. Помчали тоді, хто куди. Всім гарного дня, до зустрічі на інтенсиві і до наступної середи. Пока.